Murder Mystery така гра, де що сміх померти, мені здається. Давай, паті. Я і так в паті.
Ага, ого, який скін. <laughs>
Це той самий скін, мій інший, один з варіантів моїх скінів.
Я сподіваюся, я не вмру в перші 5 секунд. Я тільки що лук підібрав в когось, хто вбив детектива в першу секунду.
Незвичайний чувак. Молодець. От я ти халявщик.
Ну, тому.
О, все, я тікаю, я тікаю. Я як справжній коп буду тікати.
А, це одиночна гра. Я думаю, а чому нікого немає? Я думав, чому так швидко вбили двох людей? Все, правильна гра. Окей, я більше не ховаюсь в цю штуку на цій карті. Ні, <laughs> я не повторюю своїх помилок. Я на цьому вивчився вже. Окей, я. О, чекай, ти тут. Дивись, я зараз спробую це.
А, ну тут, ну це буквально. Оп. <laughs> Я тут.
<laughs>
<laughs> Ти спеціально вирішив впасти сюди.
Ні, я знову пригав.
А я вистрибнув зі свого місця.
Окей, я слідкую за грою. Він за тобою побіг. Чекай, ні, він не побіг.
Ні, ні, ні. Добре, добре, що він знизу. Так, лук випав. Лук, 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 лук.
Стріляй! А.
Ні, ні, я не встиг вистрілити.
<chuckles>
Куди дивимось? Так, книжку шукаємо.
Да. Такі цікаві книги. Oh my God, Technoblade, привіт.
Hello, motherfucker.
В мене є сюрприз.
У мене теж є сюрприз. Єпі, фейерверки.
Окей. Мене в шафі заспавнило.
Якій шафі? А, в шафі.
Я з неї виліз. Але чому саме в ній?
Це коморка якась.
Що?
От, ну, ти ж хочеш сховатися, ось, будь ласка.
Гра вирішила одразу за мене, що тобі треба ховатись. Я підозріло виглядаю?
Та ні, <laughs> ти нормальний. Давай разом бігати тоді.
<chuckles> Тепер мені це не подобається.
А чому не подобається? Ти ж бачиш, я нікого не був.
А, ну да, ти ж не вбивця, звуки.
Тобі пізда.
Run. Тут. А!
Ось тому не треба бігати.
Класно, я вижив.
Біжи, біжи, біжи.
Біжу. 10 літ.
Біжи, біжи, біжи.
Ні! Ні, ні, ні.
Куди ти побіг?
О, що?
А, ого! Ти допоміг вбити вбивцю.
Ти це бачила? Блін, я думаю, я здохну зараз. І в цей момент стріла прилітала. О. О.
Окей, знову цей офіс. Чому так багато цього офісу?
Я вже задихаюсь від сміху.
Я задихаюся від страху. Тому що коли одна вбивця, це дуже лячно. Якщо вдвох ти хоча б.
Це Абокуш. Абокуш вбивця.
Абікош якийсь. Абрикос.
А я його Абокушу назвав.
Ви помилилися, це не Абікуш.
Хто? А хто? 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 Хто це?
Він, коротше, увесь чорний ось.
А ось. О, молодець.
Ну, вже недовго прожив.
Ну, да, щось я поліцейський, але свою роботу копа я не виконую, я тільки тікаю. Ні, я не хочу.
Я не буду коментувати, що сталося.
Ти знов впав?
<laughs> Я навіть туди не заліз. А хтось тільки що просто впав.
Вітаю.
І знову!
І в чаті написали.
Вбивця тільки що просто впав, тобі показати.
А, стоп, з тебе. Ось, дивлюсь.
Дивись. Ось я дивлюсь на тебе.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day.
Потім просто. Я перший, потім ось тут зараз. <laughs>
Опа. Та й біжить, біжить, значить, і.
Ось.
Damn, not here.
<laughs> Я просто наклав на усіх прокляття яке.
Ой. Мене викинуло в хобі. В хобі.
Тому що я в лобі вийшов теж.
Чому я сказав хобі?
Хобі.
В хобі викинуло.
В хобі. Яке у вас хобі?
Gazillion dollars.
<laughs> Детектив вмер.
О, хтось вирішив сиганути в дірку. По приколу.
Та хто вмирає? А я впав!
Ну, то <laughs> скільки можна падати?
Я не туди пішов, аби запаркурити зверху. І я тільки.
Біля мене якийсь Думслеєр ходить. О, а, ні, це не він. Я чекаю на готов. Кнопка, величезна червона кнопка на готові у мене. А, ні, <laughs> він нам дупу показує. А це не я натискав. Тому ні. Ой, ой, блін, ну зараз треба було натискати.
Він нам дупу показав.
<laughs> Що за гра вийшла? Конфузна до я не знаю чого.
І Дон Ферро розтоптав цього дебіла. Стережіться вбивці, мені каже гра. А мені його треба, а мені з ним обійматись треба.
Обійміть вбивцю. Саме так ви можете зупинити коло вбивства в світі.
Сила дружби допоможе.
Да.
Можливо, він перестане захотіти вбивати, і ми будемо жити дружньо. О, знаєш, у мене є ідеальне місце, де можна сховатися. Це у ендерпорталі. Да, в нього треба стрибати і попадеш в енд.
А. Я вмер.
<laughs> Затролив.
Тільки тепер за тобою вбивця біжить після тролінгу.
А, ні, <laughs> тікаю. Опа, все, в мене тепер є лук. Є один шанс перемогти. Вірогідність, що я просру, велика. Це що за Не.
Ти буквально сказав,
Я буквально сказав.
що мало, мало. Я навіть говорити не можу.
Ну, це було очікувано. Це було очікувано.
Це було не те, це було дуже.
Сер, у вас, мені здається, А, все, пройшов кататонічний ступор.
<laughs> Я відкриваю Майнкрафт назад, і в мене просто ти стоїш перед. Відкривайте, поліція залітує.
Прокидайтесь, це поліція.
Тут стільки дівчат, може підкатити до когось.
Не варто, тут усі куноїчі.
Я вбив вбивцю своїм чатом. <laughs> Кльово.
Він образився і помер.
Йому не понравилось, що не сподобалося, що я його назвав <laughs> мило. Він такий: "Ні, нам цього не треба тут".
А. Якісь тут зламані дівчата.
Окей.
Якісь тут зламані дівчата.
Вот.
Добрий день, вам мені. Ой.
Ви хотіли спробувати вбити тільки що?
<laughs> Ну так. А що?
A few moments later.
Мене вбили, а тебе ні! Чому? Я пройшов по тому ж коридору, але мене. Це фіолетовий Стів повністю.
В сенсі, а чому його не розплющили?
Оце вбивця, тому біжи від нього подалі.
Чому ніхто з вас лук не підбирає?
О, лук. А я підібрав, а я підібрав.
Все, я слідкую за вбивцею.
Так, тепер я, опа, буду слідкувати за двома сторонами.
A few moments later.
Скажу, бути наготові, бо в нього теж лук з'явився.
Спробую я якось, може ось так посидіти? Да, мені здається, теж непогана позиція.
2 days later.
Скоро він додумається спуститися в підземелля.
Не виглядає.
2,000 years later.
Вбивця завис.
А ну раз він завис, то я за ним <laughs> пішов.
Він дуже повільно ходить. Виходь зверху в коридор.
Так. Так, поліція заходить.
Ось.
Де?
Ні-ні-ні, йди, йди. Далі, далі, далі. Ось він. Молодець.
Є, є, попав.
Nice.
Оце добре було.
В тебе вийшло.
Фіолетовий Стів я не.
Та чому я впав?
Та годі падаєш. Чому ти падаєш?
Я хочу сховатися.
Ти що, смертник? Ой.
Ого, хтось вмер одразу.
Так, поліція заходить. Все нормально, я поліцейський, все буде нормально.
Все буде добре.
Я сват.
SWAT Team.
Я спеціальний підрозділ. Я усе, я сам закон. Насправді. А ще я Бетмен.
<laughs>
Так, слідкуємо. Ось зараз мене прямо зі спини вб'ють, я впевнений. Ой, звалюку я краще. Оп. Оп, ні, краще зваліть. А, страшно. Ні, ні, там чувак був з мечем, я побачив його меч. Сподіваюсь, він впаде. Давай, стріляй, детектив, блін. Ой. Стріляй, стріляй. Молодець. <laughs> Ой, ой, ой.
Як він чотирьох людей вбив?
Ой, і я впав. <laughs> У безодню одразу.
Та я хочу помолитися. Дякую. Мене двічі прокляв.
Щось таке, щось ти якесь прокляте. Може, тому що ти у верхох.
<laughs> Тому їх ненавидять.
<laughs> Тому що ти проклят.
Дискримінація верхогів.
У тебе прокляття верхове, перевертня. А.
Здається, головна біль пройшла, коли мою голову відрізали.